Усім доброго дня. Я хочу сказати, що результат ось цього проекту є двадцять дев'ять кваліфікаційних центрів, сто двадцять вісім професійних кваліфікацій, які можна присвоїти в цих кваліфікаційних центрів, тисяча триста шістдесят чотири професійні кваліфікації, які вже присвоєні в цьому кваліфікаційному центрі, двісті тридцять експертів, які здійснюють акредитацію кваліфікаційних центрів, двісті сімдесят професійних стандартів і сто сімдесят вісім заявок на нові професійні стандарти і двадцять п'ять на перегляд старих чи діючих професійних стандартів. Це про гнучкість, про адаптивність і про необхідність реальним викликам часу. Ми говоримо про те, які нам сьогодні потрібні професії, потрібні нам кваліфікації. Я два тижні тому був у Брюсселі на з'їзді національних координаторів Європейського року навичок. Я їм зазначив, шановні колеги, в Європейському Союзі тридцять три країни були присутні, що у травні місяці тільки на місто Київ було здійснено двадцять атак. Під час атак було використано сто двадцять ракет, двісті шахедів. Тому в першу чергу нам важливі навички і кваліфікації, які сьогодні рятують життя. Очевидно, це пріоритет, і Збройні сили України з цим справляються. І тут гнучкість також про це треба говорити, тому що Національне агентство кваліфікацій здійснило перевірку вже професі-, вісьми професійних стандартів військових, яких розробила Національна гвардія. І зараз заявки і увага до цього питання є. Наступне питання. Ми розуміємо, що Збройні сили – це перший рубіж, а другий рубіж – це економіка. Без економіки Збройні сили не зможуть наші воювати, і тому відновлення української держави не має починатися після завершення війни, воно має починатися зараз. Тому Національне агентство кваліфікацій здійснює постійну процедуру навчання, і одинадцятого, одинадцятого липня ми починаємо черговий етап навчання розробників професійних стандартів. Що таке професійні стандарти, мені здається, всі прекрасно це розуміють, але я хочу ще раз на тому наголосити, що не буде цвісти квітка професійної технічної освіти, яка потрібна Україні, якщо не буде якісної вимоги до тої освіти. А якісною вимогою є зерно, яке ми будемо сіяти. А це зерно має закласти ринок, економіка, вимогу до того фахівця, який він завтра потрібен. Ми говоримо про професії. Також треба говорити про глибину професії, тому що Дмитро Завгородній Скажімо, він сказав, що він нова людина. Не нова він людина, тому що коли він працював у Міністерстві цифрової трансформації, він з, з командою Валерії Іонан заклав вимогу у всі професійні стандарти наявність цифрової компетентності. Що це означає? Що всі майбутні професійні стандарти будуть містити цю компоненту. Другий момент. Якщо ми говоримо про flexibility, про вимоги, про інтеграцію в Е У, European Union, то ми маємо говорити про те, що ми маємо відповідати адженді Європейського Союзу. Якщо ми говоримо про Green Skills, то всі будівельні професії, на які розробляються професійні стандарти, мають містити енергоефективну компоненту. Тоді ми будемо якісно вставляти вікна, якісно будувати будинки, якісно їх проєктувати. Ми маємо реагувати на ринок. Сьогодні ринок має диктувати. Вся освіта має йти до ринку, питатися, як це зробити. І цим інструментом є агентство в частині розроблення професійних стандартів. Другий момент, що стосується швидкості, швидкості виходу людей на ринок праці. Це кваліфікаційний центр. Кваліфікаційний центр не навчає. Кваліфікаційний центр швидко реагує. Якщо люди, людина навчилася неформально, інформально і навіть формально, але у неї немає професійної кваліфікації, вона може прийти в цей кваліфікаційний центр і присвоїти відповідно до вимог професійного стандарту. Що робить кваліфікаційний центр? Міряє спроможність людини по її знанням, вмінням і навичкам виконувати цей професійний стандарт. А професійний стандарт формує ринок. Відповідно, якщо він завтра змінився, людина має адаптуватися. Тому що якби ми, як це, тими самими професіями їхали, то ми б не використовували сьогодні навіть би двигун внутрішнього згорання, ми би їздили далі на конях. Ну, ось така моя відповідь на ваше запитання.
Дякую. Е, дякую. Ну, мені здається, що це, це важливо. Мені зразу, знаєте, виникає, а ми зараз говоримо про які професії? Ну, тобто, але ми зараз до цього, до цього дійдемо. Або ви мені скажете. Да, давайте. Бо на конях ми, ми також їздимо на конях, але це, це і все.
Ну, давайте так. Ми розуміємо, що війна ставить перед нами колосальні виклики. І конвенційна компонента в війні, це, за моєю особистою оцінкою, є приблизно п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків. Очевидно, що інша компонента – це є інформаційна війна. Інформаційна безпека – це є важлива компонента безпеки української держави. Тому, наприклад, Державна служба спеціального зв'язку і захисту інформації розробила уже шість професійних стандартів, які відповідають там, які забезпечують безпеку мережі, які забезпечують безпеку інформації, збереження і інше. Зараз вони розробляють ще чотирнадцять професійних стандартів. І ці професійні стандарти будуть вимогою для освітньої програми і освітнього стандарту. Якщо він адміністратор мереж і систем, то це не той самий адміністратор мереж і систем, який був десять років тому чи двадцять. Тому що з особистого досвіду скажу, що, наприклад, в Збройних силах України двадцять років тому підрозділ зв'язку – це була колона довжиною вісім кілометрів. А зараз це маленький мікроавтобус, в який вміщаються всі радіостанції, які необхідні для забезпечення зв'язком відповідного підрозділу. Тому вимога до професії змінюється, але актуальність стоїть зараз така. Наступна. Я підтримую колегу з Міністерства освіти, яка говорила про електрогазозварників. Таких кваліфікаційних центрів ми акредитували велику кількість і акредитували, зверніть увагу, у область, обласних центрах, які при фронтовій зоні. Це Запорізька область, це Дніпро, місто Дніпро, це Харківська область. Це важливо, якщо люди щось там роблять, якщо люди відкривають кваліфікаційний центр, значить вони щось планують. Значить, ці люди вірять в те, що Україна буде і так буде. Тому тут ця інформація є вся відкрита. Національне агентство кваліфікацій є максимально прозорою організацією, як акваріум. Будь ласка, вся інформація публікується постійно на наших електронних ресурсах. Всі це бачать, лайкають, поширюють. You are welcome.
Дякую. Юрію, що ви скажете? Які три ви вважаєте основні досягнення проекту?
Справа в тому, що Національне агентство кваліфікацій не пам'ятає свого існування без проекту U four Skills,
Ясно. Окей.
тому що ми створилися в дев'ятнадцятому році, в кінці року, дванадцятого листопада, ми почали працювати як організація юридична, а через два місяці почався ковід, потім війна, тому тут якийсь краш-тест під час всієї діяльності агенції. Але тут треба віддати належне і подякувати проекту U four Skills, тому що насправді наші перші комунікації відбувалися на принципах розуміння, формування систем кваліфікації у Європейському Союзі. І якщо ми хочемо бути в Європейському Союзі, а ми цього хочемо, то ми не можемо зробити по-своєму. Ми маємо зробити similar, таку саму, таку саму систему, схожу, яка була б вона адаптована до вимог Європейського Союзу. Ми маємо розмовляти однією мовою в системі кваліфікацій з нашими європейськими партнерами. Тому перше, що ми почали, ми набувати досвід, як це все працює. Ми мали декілька візитів в європейські країни, ми мали візити в конкретні кваліфікаційні центри, комунікацію з міністерствами освіти, з регіональними центрами освіти, інше, інше. Це детальніше можемо вже за кавою розповім. Але що ми важливе зробили?
Ми весь, всі кращі практики, які є в Європейському Союзі, або принаймні ті, які ми могли здобути, ми імплементували усі нормативно-правові акти, які сьогодні регулюють діяльність Національного агентства кваліфікацій. Все, що ми могли, ми туди зробили. Це перший момент, за який я дякую проекту U four Skills. Другий момент, який стосується лібералізації багатьох процесів, і тут треба віддати належне, що український парламент змінив правила гри на, на, в ланцюжку організації людського капіталу. Проект закону, співавтор якого зараз сидить у залі, це Ольга Коваль, набрав конституційну більшість. Цей закон змінив правила гри формування професійних стандартів. Чому це важливо? Тому що не може визначати ні голова НАКу, ні директор департаменту чи навіть заступник міністра, який має бути зварювальник, чи який має бути токар. І ми про це всі домовились, всі середовища домовились, про те, що це має визначати професійне середовище. А функція держави тільки контроль форми, контроль процедури і максимальна лібералізація і сприяння. І це дало можливість результату, про який я на початку зачитав. Це заклади профтехосвіти сьогодні масово пишуть заявки в НАК. Ми хочемо, крім формальної компоненти, робити ще й неформально. Давайте зробимо у нас кваліфікаційний центр. І на базі закладів профтехосвіти сьогодні створюється велика кількість кваліфікаційних центрів, і в тому числі у прифронтовій зоні. Третій момент, який важливий. Що зробила українська держава на початку створення Національного агентства кваліфікації? Вона змінила законодавство і привела у відповідність кількість рівнів рамки кваліфікації європейським вимогам. Це означає, що це фундаментальні зміни, це фундаментальні принципи розуміння один одного. Це так само, як важити зерно чи масло кілограмами, чи це так само, як міряти відстань метрами. Це та сама рамка кваліфікації, якою ми міряємо кваліфікацію людини, того чи тієї чи іншої професії. То тут ми зробили поступ, і ми, як українська держава, здійснили порівняння національної рамки і європейської рамки кваліфікації. Наступний етап – це третій пункт, але я, будь ласка, дозвольте, я його розвину, бо в мене також добре з математикою, у нас по дванадцять з половиною хвилин на виступаючого. Так? І тут Зараз ми створили Ен Сі Пі, це ви-, це передбачено законодавством Європейського Союзу. Ми створили Національний координаційний центр Європейської рамки кваліфікацій, і у нас завтра одна із робочих гру-, зустріч з Європейською комісією в частині того, коли ми почнемо здійснювати співставлення нашої рамки і європейської рамки кваліфікацій. От коли ми завершимо співставлення цієї рамки, то ми відкриємо нові двері, які дадуть нам можливість розуміти. І тому тут треба важливо, важливо сказати, що навіть в робочу групу з порівняння національної рамки кваліфікацій входив наш великий друг Роман Горовий. І, і цей звіт підписаний Європейською комісією, Міністерством освіти України. Це є третій результат, за який я пишаюся спільної нашої співпраці. Тому я сподіваюся, що проект Skills for Recovery буде не менш важливий, а навіть більш актуальніший, враховуючи виклики часу і глибину розуміння нас як країну і нами як Європейського Союзу. Дякую.
Дякую вам.